І всім привіт, дорогі друзі, з вами я, Ваня Топчик, та хочу я вам сказати, що сьо... ну, ось сижу зі своїм комп'ютером, думаю, який би відосик засняти, ну, на канал, тому що реально скучно, ну, типа, нема чим зайнятися. Е, Думаю, от який зараз відосик зняти, е, но по поводу G T A п'ять, е, я її хотів знімати ще е, три місяці тому. О, ну, у мене злетів Windows ні з того, ні з чого. Я не зміг е, потім грати. Е, так що, е, но, е, що но? Я ж його встановив, як ви бачите, ось він працює. Він би не працював, якщо б його не було. Він, ну, комп'ютер просто б там було, е, ну, цього, коротше, не було б. Коротше, е, G T A п'ять я встановив, все, все хорошо, все чики-бамбоні. Е, та чекайте відосики на G T A п'ять, е, про Roblox та вже не забудемо. Тихона не забудемо. Е, всі відосики бу- будуть. Тільки з вас тисяча двісті шістдесят підписників. Но Roblox бе- е, без підписки, тільки G T A п'ять. Ну, вибачте. Е, ще відосики з Тихоном сьогодні будуть і десь, е, не знаю, ну, відео десь два точно з Roblox. А G T A п'ять буде на, ну, продовження гри в G T A п'ять буде на тисяча двісті шістдесят підписників. Так що ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Наша ціль тисяча двісті шістдесят підписників. Та всім пока-пока.